В мене дідо священник. Моєму татові сказали, що ти маєш зректися батька публічно, тоді в тебе все буде окей. Тато сказав, що це нереально. За це нашу родину переслідували. Моя мама, будучи на останніх місяцях вагітності, казала, що думала, що я взагалі не народжуся. Напевно, тоді Боженька визначив, що я маю бути борцем. І скільки маю сил, я це й роблю. І кожного разу, коли дуже важко, я згадую слова свого діда Павла Чагівця. Коли він вмирав, вже за часів незалежної України, будучи без свідомості, він казав: «Я хочу, щоб Україна була незалежною». Сьогодні я буду просто виконувати його заповіт.